Вітаю, друзі! Відео спеціально для тих дам, які багато часу проводять або на роботі, або за навчання, катастрофічно яким не вистачає часу на приготування, але які не бажають їсти бог зна що. Саме тому ми скористаємося найбільш правильним і ергономічним способом приготування корисної вечері. Залишимо це діло духовці. Духовочку включаємо на 200, тому що підготовчі роботи максимально швидко. Овочі крупно, дечко застелили папірцем або силіконовим килимочком, тому що шкрябать теж ж в нас нема ні часу, ні бажання. Все максимально мусить бути зручно для нас з вами. Отже, всякі корінчики, перець ціленьким, щоб не стікала юшечка, пару картоплин для тих, кому дієтою дозволено крахмальні овочі, лимончик до риби, яблучко в мене завжди. Рибку посолили, приперчили, можна дати соєвого соусу або сметанки зверху тоненько. І все в духовку приблизно хвилин на 40. І до вашої уваги гуакамолі трошки. Якщо я готую правильно, значить хорошо. Якщо неправильно, підправте, можливо, ви більш досвідчена хазяйка. Продовжуємо. Нашкрябали ложкою, перетовкли вилочкою, додали сіль, перець, трохи цибульки, лимонний сік, порізані помідорки. Так, натовкли лимонний сік, сіль і перець тут у мене вже все накладено. Оливкова олія або в мене цитронин оливкова олія одразу з лимончиком, дуже ароматна. Таку натуральну ароматну намазочку можна смакувати із тостами, в лавашик завернути. Коротше, такий теж хороший корисний перекус. Один з варіантів подачі на сухариках або прям сухариками так зачерпувати, як ложечкою. Якщо ви зголодніли, друзі, то організуйте собі смачний, корисний, поживний, правильний перекус. Та й все. Не розганяйте той голод до сумасшедших вершин. На половині часу приготування, десь через хвилин 15, я дістаю, друзі, подивлюся, чи не дуже сухо. Якщо рибка підсихає, я її змащую олією або сметанкою, або ж перевертаю на інший бік, якщо рибка крупненька. Друзі, те, що ви не дуже втомилися чекати. Рибка проготовилась, ніжна, м'якенька, овочі відм'якли. Яблуко моє розквасилось, ну я такі люблю, щоб як пюре було. Перчики там дуже ніжні, шкурку тільки треба зняти. Як вам така ідея для вічно зайнятих дам? Мені сподобалося дуже.